Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас у цьому відеоблозі, який присвячений дослідженню, вивченню Божого Слова. Ми продовжуємо читати Святе Писання, яке є джерелом радості, втіхи, надії. Сьогодні будемо розглядати фрагмент із другого послання апостола Павла до Коринтян, розділ перший, вірші з вісімнадцятого по двадцять другий. Написано: «Але вірний Бог, що наше слово до вас не було так і ні, бо Син Божий Ісус Христос, що ми Його вам проповідували, я і Силуан, і Тимофій, не був так і ні, але в нім було так. Скільки бо Божих обітниць, то у ньому так і в ньому амінь. Амінь Богові на славу через нас. А той, хто нас із вами в Христа утверджує, і хто нас намастив, то Бог, який і назнаменував нас, і в наші серця дав завдаток Духа. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, не буде відкриттям сказати, що нині довкола нас дуже багато непевності. Ми живемо у важкі часи, непрості часи. І серед іншого, ознакою тих часів нинішніх є непевність, невірність у вустах і вчинках багатьох людей. І політиків, і державних мужів, і простих людей. І за цих обставин слова Святого Писання про те, що Бог завжди вірний, є дуже і дуже важливі. Бо людина потребує чогось, у чому вона бачить сталість, постійність, незмінність. Слова з нинішнього тексту, які написані апостолом Павлом за натхненням Святого Духа, кажуть нам, що вірність у цьому грішному світі і певність таки є, попри все, що ми бачимо щоденно. І що ця вірність і певність міститься у Божому Слові, у Господі нашому Ісусі Христі.
Вірність Божого Сина справі нашого спасіння, нашого визволення від влади гріха, диявола і смерті засвідчена Його жертовним служінням на землі, Його досконалим послухом Божій волі, Його покорою, Його святими ранами і кров'ю, пролитою за нас і за наші гріхи на Голгофі. Написано, що Він впокорився аж до смерті хресної. Коли апостол Павло під час своєї другої місійної подорожі прибув до Коринту, одного з найбільших грецьких міст того часу, то він, як написано, слову піддався і засвідчив юдеям, що Ісус то Христос, тобто помазанець Божий. Про це ми читаємо у книзі Дій святих апостолів у вісімнадцятому розділі. Святий Павло, проповідуючи Євангеліє, постійно наголошував на цьому. Зокрема, дуже часто він робив це, досліджуючи Боже Слово разом із юдеями у синагогах. І там він знімав з їхніх очей покривало і доводив, що Святе Писання дійсно, справді свідчить про обіцяного Христа Месію. І цим обіцяним Месією є Ісус Христос із Назарету. Звеличуючи і вшановуючи постать Божого Сина як єдиного нашого Викупителя і Спасителя відповідно до Святого Писання, святий Павло проголошував: «Я надумався нічого поміж вами не знати, окрім Ісуса Христа і того розп'ятого». Перше послання Павла до Коринтян, розділ другий. І сьогодні це послання про розіп'ятого за наші гріхи і гріхи цілого світу Сина Божого, закарбоване у церкві, зокрема у розп'ятті, яке знаходиться у центрі вівтаря, в таїнстві Господньої вечері, що нагадує нам про пролиття святої крові, що очищує нас від усякого гріха. Також це послання закарбоване у проповіді Божого Слова, яке виголошується із проповідниць у Церкві Ісуса Христа.
У праці проповідування і поширення Євангелія Спасіння апостолу Павлові допомагали також його побратими, зокрема Силуан і Тимофій, про яких йдеться у нинішньому тексті. Павло нагадує віруючим християнської церкви у Коринті про свою та їхню благословенну, ревну і плідну працю, яку вони провадили тут у місті кілька років тому. А який плід був цієї праці, ми добре знаємо. У Коринті постала християнська церква. З тих пір, як вперше до Коринту прибув Павло із своїми побратимами, відповідно до його слів, нічого не змінилося. Не змінилося Євангеліє, яке вони звіщали тут кілька років тому. Не змінилося їхнє служіння, бо не змінився і ніколи не змінюється і до віку вірний і незмінний Ісус Христос, Син Божий. Як написано у Святім Писанні, Він вчора, нині і завжди той самий. Щодо Сина Божого, як нашого Спасителя і Викупителя, не існує водночас так чи ні. Він ніколи не догоджає нашим і вашим, як ми почасто кажемо. Він не робить цього, хоч нерідко це роблять люди довкола нас, намагаючись догодити всім і кожному. Заради чого? Щоб не мати ворогів, недоброзичливців, людей, які можуть завдати нам прикрощів. Але чи це насправді можливо? Якщо людина чесна, чеснотна, порядна, шляхетна, побожна. Щодо цього пам'ятними є рядки англійського поета Кіплінга, який писав: «Ти жив, не мавши ворогів? Не вірю я в подібні речі, бо той, хто честю дорожив, не міг не знати ворожнечі». І насправді так воно і є. Якщо ми свідчимо правду, перебуваємо у правді, дорожимо своєю честю, то завжди будемо наражатися на спротив, на ворожнечу. І подібне можемо сказати також і про нашого Господа Ісуса Христа. У Нього, в Його Слова, в Його церкви завжди були, є і будуть вороги, недоброзичливці.
Бо Він не послуговувався ніколи лицемірством і догоджанням, але свідчив правду, утверджував цю правду. Апостол Павло запевняє, що Ісус не такий, як більшість людей, невірних, лицемірних, фальшивих, неправдивих, але Він вірний і незмінний повсякчас. Він не поводиться, відповідно до слів апостола Павла, так, що у когось може виникнути сумнів щодо того, що він каже правду, бо його слово є завжди правдою. І ми можемо цілком і повністю покладатися на нього і його слово в усіх негараздах і життєвих обставинах. Ми можемо повністю довірятися йому. Це дуже і дуже важливо. Святий Павло говорить про речі, які визначають сутність християнської віри. Він каже, скільки бо є Божих обітниць, то у ньому, тобто у Христі, так і в ньому амінь. Ми знаємо, що на давногрецькій мові означає слово амінь. Нехай буде так. Це слово міститься також в кінці Господньої молитви. І воно означає нехай буде так, як про це, що ми молимося, йдеться у Господній молитві. І такою ж твердою, ствердною повинна бути наша віра в Божого Сина. Без ні чи так, але завжди з так і зі словом амінь. Нехай так буде завжди. Бо жива і правдива віра – це довіра Богові і Його обітницям. Це тверда віра в те, що все, що каже Бог, є правдою. Не щось у Божому Слові є правдою, але все, що там є, це є правда, незаперечна правда. Зокрема, правдою є слова Господа, коли Він стверджує, хто увірує і охриститься, той буде спасенний. Євангеліє від Марка, розділ шістнадцятий. Правдива віра – це впевненість у тому, що коли розкаяний грішник чує слова Спасителя «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі твої гріхи», як написано у Євангелії від Матвія, розділі дев'ятому, то це означає, що цими словами Господь дійсно запевняє, що гріхи розкаяного грішника прощені, бо Син Божий взяв їх з собою на Голгофу і приніс себе в жертву за них, як досконалу заплату, що її Небесний Отець прийняв і ствердив повіки.
Правдива віра, за словами святого Павла, це також впевненість дітей Божих у тім, що навіть тоді, коли життєві обставини і негаразди, випробування намагаються заперечити це і спростувати, як це нерідко стається у людському житті в такі часи, як нині, то вони без жодного сумніву покладаються на Божу обітницю, тобто діти Божі, про те, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його настановою, все допомагає на добре, і ніщо нас не розлучить від любові Христової. Послання апостола Павла до римлян, розділ восьмий. Звертаючись до віруючих у Коринті і до нас, що живемо сьогодні, апостол Павло запевняє, усі Божі обітниці стверджені словом «Амінь», нехай буде так. Святий Павло наголошує, звертаючись до нас, віруйте в ці обітниці, покладайтеся на них, тому що Божі обітниці – це не людські обітниці, але обітниці всемогутнього, милостивого, люблячого, прощаючого Бога, який у Христі був і є, і завжди буде незмінним і досконалим виконавцем кожної зі своїх обітниць. Павло наголошує, цьому Ісусові, який був розіп'ятий на Голгофі за вас і ваші гріхи, ви можете і повинні довіряти повністю і цілковито. Так само повністю і без жодного сумніву ви можете і повинні довіряти Його обітницям, бо вони – це вічна і незаперечна правда. І Павло закарбовує ці слова словом «Амінь». Дорогі брати і сестри, ми з вами так само, як апостол Павло, добре знаємо, яким є Євангеліє нашого Господа Ісуса Христа, яким великим скарбом є воно. Євангеліє, якому святий Павло віддає всю славу і шану, підносить його на належну висоту і співає йому пісню хвали і подяки. Воно, за його словами, є силою Божою на спасіння, як про це він пише у посланні до римлян в першому розділі. Воно не лише правдиве, але також і незмінне. Воно свідчить про правдивого і незмінного Господа Ісуса Христа, якому ми можемо і повністю повинні довіряти, так само, як Його твердим і певним обітницям.
У нинішньому посланні святого Павла ми чітко і ясно бачимо, як рішуче святий Павло хоче переконати віруючих у необхідності і можливості цілковито довірятися Христу і Його обітницям. Він неначе каже на повний голос: віруйте у вашого єдиного Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. Віруйте не тому, що це я запевняю вас у цьому, і ви можете мені довіряти, але віруйте через те, що сам Бог каже вам про це, і ви можете довіряти Йому без жодного сумніву. Згадуючи про свою жертовну працю щодо проголошення Євангелія, яку святий Павло провадив ревно і палко, він не забуває також і про своїх побратимів, місіонерів, що він їх згадує у цьому нинішньому фрагменті з послання до Коринтян, Силуан і Тимофій. Павло наголошує, що так само, як колись у давніші біблійні часи пророків, нині і їх, тобто його, його побратимів, учнів Ісуса Христа, служителів, апостолів, всемогутній Бог намастив на це служіння, яке вони виконують, на служіння Євангелія. Подібним чином, дорогі брати і сестри, Бог намастив своїм Святим Духом і обдарував кожного з вас, дітей Божих, християн, щоби ви були, за словами Ісуса Христа, світлом і сіллю для цього світу, щоб ви долучалися до проповідування і поширення доброї звістки нашого Спасителя про життя, спасіння, прощення гріхів у ньому, у Сині Божому. Дорогі у Христі, Небесний Отець, як каже святий Павло, у наші серця дав завдаток Святого Духа. І одного дня цей завдаток завершиться блаженним нашим перебуванням на небесах разом із Господом нашим Ісусом Христом. Це стосується кожного, хто вірує в Сина Божого, покладається на Нього. Ваші тіла, як каже апостол Павло, це домівка, храм Святого Духа, який освятив і просвітив вас, і продовжує робити це далі.
Твердо стійте у спасенній вірі в Сина Божого, якому разом із Отцем і Святим Духом належить вся шана, хвала і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа, помічна Божа правиця, Божий захист, піклування про кожного з вас. Нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.